Криші?
Та скучно просто стало.
А ось мені скучно, я можу вас за- затримати. Заарештувати, вірніше.
А, а, а откуда ти знав, що то я? Ти мене на, на стріму?
Мені скучно, я можу вас. Автопом, да.
А я думаю, откуда ти знав, що то я?
Я бачив е, схожий скін е, на криші, ось я. Ем, по- Ми намагалися вас е, розстріляти, але ви втікли. Ось ви повернулись, я вас затримав.
Та ні, то, та ні, то був, то був не я.
Добре, навіть якщо це не ви, ви проникли на чужу територію, я змушений вас затримати. Можете, будь ласка, надати ваш паспорт?
Я нечайно сюди просто за, застрибнув, так би сказати. Машина попала в аварію і мене кинуло до вас на територію.
Автопом не потрібно брехати.
<laughs> А як по-другому тут?
Ну добре, якщо е, я все одно маю право знайомитися з вашими документами.
Та ну, кажучи, в авто, ти ж бачиш, що в мене там происходит.
Все одно маю право знайомитися з вашими.
Давай спочатку адвоката тоді.
Добре, вам державного чи приватного?
Державного.